тридцять першого січня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала дев'ять ударів по районах зосередження рашистських окупантів та два удари по позиціях їх зенітно-ракетних комплексів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили тринадцять районів зосередження живої сили, один пункт управління та один склад боєприпасів рашистів.
У тимчасово окупованому Маріуполі рашисти оголосили повітряну тривогу, в місті прогреміло щонайменше сім вибухів. Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Брянськ і в ґау Бєлгород знову пролунали потужні вибухи, також повідомляється про роботу засобів протиповітряної оборони.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У Донецьку серед військовиків рашистських окупаційних військ та найманців так званої приватної військової компанії кацапів “Вагнер” значно зросла кількість захворювань на особливо небезпечні інфекції, що може бути пов'язане з відсутністю нормальних санітарно-гігієнічних умов у місцях розташування ординських підрозділів. В районі Новоіванівки Луганської області облаштовано ще один кацапський військовий шпиталь. На лікуванні перебуває близько ста рашистських військовиків. Ступінь важкості поранення зазвичай занижують та не обліковують у медичних документах. Після надання мінімальної допомоги песиголовців відправляють на передову.